Відсьогодні громадянам Росії гостювати в Україні більше як дев'яносто діб впродовж півроку буде заборонено. Відповідні правила вже скерувала до виконання та контролю Державна прикордонна служба України. Рішення стало відповіддю на російські обмеження для українців, запроваджені Кремлем ще на початку року. Тим часом у районі сухопутних шляхів між Кримським півостровом та материковою Україною не припиняється потік біженців і цивільних, і військових. Із півдня Херсонщини матеріал Руслана Ярмолюка.
На кордоні з Кримом не тільки хмари ходять похмуро, а й вже росіяни з кримчанами з російською пропискою.
З сьомого квітня вступає в силу новий порядок в'їзду громадян Російської Федерації, які мають на протязі півроку перебувати на території України не більш дев'яноста діб.
На Чонгарі автівки зустрічає службовий грома, проводжає вуличний пес Рудий. Прикордонники з собаками обходять вантажівки та легковики. До Криму везуть будматеріали, а з автономії – продукти.
Все возмущаются. Там, как это, простые жители возмущаются. Вот этими правилами введен три месяца, девяносто дней. Да. Так что это ни к чему было.
Донині іноземці не були обмежені у часі перебування в Україні. Відтепер або штамп у паспорті, або заповнена міграційна картка. І по закінченню терміну назад до Росії на такий самий період.
Граждане Беларуси и Укра- и России по внутренним паспортам, значит, заполняется миграционная карта, в ней проставляются отметки въезд-выезд.
Ісмет два рази на місяць їздить до родичів на Херсонщину, ще поки за українським паспортом, але якщо змусять змінити громадянство, не знає, як бути.
Я не знаю, нам будет тяжело. Нам же будет тяжело. Мы же как-то же здесь же связаны были. Какие-то деньги здесь зарабатывали, еще что-то зарабатывали. Родителям ходили, помогали, там дедушкам, бабушкам.
Нові обмеження не зачепить жителів тридцятикілометрової зони біля кордону. Оксані не пощастило, її помешкання у п'ятдесяти кілометрах від Чонгару.
Два раза в месяц приходилось ездить. И детские вещи куплять, и продукты там очень дешевые. Тоже все переживают, кто у всех родственники там. И никак туда не, теперь не попадешь, и все.
На Чонгарі росіян, котрі перетинають пункт, поки вносять у базу і ставлять печатку, міграційних посвідок тут ще немає, бо статус переходу не визначений державою як прикордонний пункт. Руслан Ярмолюк, Андрій Хлус. Новини два плюс два.